Ми духом сильні, волею, мечем. У боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем. І буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України славного народу. Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талант. Завдячуєм тобі, український сину. Низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам. Низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.